Наші з вами йоги, наші з вами медитації, наше з вами служіння, наші з вами е, морально-етичні вчинки, наша з вами сміливість транслювати справжність свою, тому що духовні спектри це не молитва свята Божа ідеальна, а це коли ти на рівні свого духу сміливо проявляєш свою суть. Ось що таке духовність насправді. Тобто ти не в масоч, не в масці ходиш, а, припустимо, ти художник і ти малюєш. Ось що таке духовність і її вихід, реалізація. Ти маєш голос і ти співаєш, ти е, класно танцюєш, і ти це, і ти це показуєш, проявляєш. Оце і є реалізація духовності в матерії, звичайно.